Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скеглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу, козачим. На тім степу скрізь могили. Стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, банкетують, Де ви забарились? Вернітеся, дивітися, жита похилились, де послися ваші коні, де тирса шуміла, де кровля татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться. Заграло, сказало, синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрена сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачи, Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї моїти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови. А голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батьку, отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та що й казать, кебети не маю. А до того, Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що вилю сльозами? Насміються, тяжко, батьку. Жити з ворогами, поборовся б, і я, може, якби малось сили, заспівав би був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку, ти мій друже, блуджу в снігах, та сам собі, ой, не шуми луже. Не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш. Тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було минуло. Одне батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялося в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала одне, батьку, орне сизий, нехай я заплачу, нехай свою країну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриць заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, Поки ляжу в чужу землю, в чужій домовині.